Добрий день, літач каналу. змушений до вас звертатися знову для допомоги нашим бійцям. Дивіться, людина воює 43-й окремій механізованій бригаді. Вона перед цим, коли трошки була не в армії, відпускала, робила мені на ділянці паркан з іншим будівельником. Почали там фундамент. Трошки робити, і потім його знову мобілізували. Він ввів службу на харківському куп'янському напрямку, і у нього обострилось варікос на нозі. Це знаєте, що за хвороба така страшна. коли ноги болять, коли опуха де і так далі. Він зараз потрапив в лікарню, йому потрібна допомога ліки, а також купити гольф, такий спеціальний, щоб підтримувати ногу. Я там прикріплю, потім в кінці відео буде фотографія. І також для хлопців його, з його бригади, які продовжують воювати і боронити нашу Україну. Потрібні ліки теж буде список в кінці. Хто може, скільки може но номер картки скинути буде в описі. Для накатку Володимира він збере, купить і собі, і своїм побратимам. Потім буде звіт про це: фото і відео. Допомагайте нашим воїнам всім, чим можемо. Якщо зараз, тим паче така можливість саме напряму допомогти саме воїну, який обороняє нашу Україну. Без нас ніяк. Тил можливо. І допомога нашим воїнам важлива. Україна переможе, ми разом всі. Слава Героям слава. Допомагаємо. Номер картки буде в описі до відео. Дякую.